Мистецтво в одній течії. Одразу два франківські митці презентували свої виставки «Переможемо темряву» та «Ковальство у моєму житті». Остання належить ковалю Ярославу Паньківу. Це його перша персональна виставка і водночас підсумкова. Присвячує її автор темі російсько-української війни.
Тому що вона співзвучна з художником-живописцем Миколою Качуром по темі. У нього назва виставки, бачите, яка «Переможемо темряву», а у мене, бачите, свічників скільки багато. І своїм світлом також треба бороти темряву.
Автор виставки «Переможемо темряву» Микола Качур каже, тематика презентованих картин відповідає подіям нинішньої війни.
Я перейшов від пейзажів більше на таку тему більш сумну. То, що в нас, що мене хвилює, що мене наболіло, я стараюся передати на полотно.
Частину ж творів митець присвятив своїм почуттям до Росії.
Росія – це зло нашої епохи. Це зображено, то Єльцин, Сталін, Дзержинський колись творилися. І тут роки Голодомору і тому подібне. В таких кольорах відповідних ступенька типу дурачків. Путін, ну це трошки пізнати його, так. Путін, Лавров, Кадиров.
Роботи обох митців, каже директор музею мистецтв Прикарпаття, дуже сильні. Тому ще раз переконались, що рішення об'єднати їх було вірним.
Як тема поєднує, так і творчість одна і другого. І там 12-та із причин, вони ще й сусіди, живуть поряд, радяться, творять разом. І це хотілося також, це результат їхньої праці, оце показати разом.
Експонуватиметься виставка ще 2 тижні. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».